Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса. Мене звати Олена. І сьогодні хочу вам показати один дуже незвичайний лот. Він дуже незвичний для мого каналу, тому що, по-перше, в цьому лоті немає жодної брошки, хоча це мої улюблені прикраси. А по-друге, ці прикраси не вінтажні. Але дуже рекомендую вам не перемикатись і подивитись все ж таки розпаковку цього лоту, тому що, ну, дуже цікавий, і навіть з огляду на те, що це не вінтажні прикраси. Друзі, я прошу вибачення за сторонні звуки. Прямо під будинком почали прибирати сніг. Але, на жаль, у мене немає іншого часу для зйомки, тому просто вибачаюсь перед вами за це. Давайте почнемо. Зараз я приберу лоток з прикрасами і будемо розглядати по одній. Почати хочу із такого кольє, просто неймовірних розмірів. Ви тільки подивіться. Ось воно у мене навіть в долонях погано поміщається. Скільки тут всього є? Ну, на мій смак тут забагато деталей. Кольє з маркуванням. Зараз я вам покажу. Амріта Сінгх. Мабуть, це якесь індійське ім'я. Якщо знайду якусь інформацію, я вам підпишу. Кольє досить цікаве. Воно все зібрано на таку сітку з ланцюжків, до якого прикріплені ось такі дуже різні елементи. Тут і емаль, і стрази, і ось такі пластикові вставочки. Красива ця квітка. Ну, як на мій смак, окремо кожен з цих елементів дуже симпатичний і цікавий, але як кольє, ну, я б таке не носила, до того ж у нього є деякі проблеми. Ось так зворотній бік у цього кольє виглядає. Бачите, яка конструкція? Із ось така сітка, на яку кріпляться ці елементи. І місцями ця сіточка, ці ланцюжки розпаялись. Якби я вміла паяти, я б, мабуть, їх скріпила, але я не впевнена, що воно того варте. Ось, бачите, ця квітка відкріпилась. Я от взагалі на нього зараз дивлюсь і думаю, що з цих елементів вийшли б чудові окремі або кулончики, або також тим, хто вміє паяти, якби його відкріпити, дивіться, яка була б симпатична коктейльна каблучка, така велика квітка. Ось цей елемент дуже гарний. Ну, ось таке неоднозначне кольє.
Лот я купувала не через нього, ну, але ось цікаво роздивитись, яка фантазія у дизайнерів буває. Так, наступна прикраса з цього лоту – це намисто. На перший погляд, я на нього взагалі не звернула уваги, навіть коли розкрила посилку, думаю, щось таке дивне. Але коли потім почала роздивлятись, і, на мій погляд, це дуже стильна прикраса. Це таке довге намисто, ось вона, вдвічі я його вам зверну. Ці чорні намистинки дерев'яні. Ось тут такий шкіряний вузлик. О, є маркування, я, до речі, його не бачила. CLP. Не знаю, що це означає, не знаю, як називається, що це за компанія. Якщо знайду в інтернеті, то на монтажі вам підпишу. Зібрано воно на ліску, але мені дуже сподобалася ця частина. Дивіться, я так розумію, що це якийсь натуральний камінь. Я нічого в цьому не розумію, але мені дуже подобається, як воно блищить, воно таке приємно важке, холодне. Ось такі цікаві намистинки із каменів. І все разом воно виглядає дуже цікаво. Я його приміряла, і мені дуже сподобалось. Можливо, я і зможу його якось включити в свій гардероб і носити, тому що воно справді якийсь дуже стильний вигляд. Дуже стильний вигляд має це намисто. Так, давайте далі. Наступна прикраса – це ось такі сережки. Цей лот, взагалі, він дуже, всі прикраси дуже великого розміру і ось такі дуже яскраві. Мабуть, по такому принципу продавець зібрав їх в лот. Так, зараз. Подивіться, яка краса, <laughs> скільки тут всього є. Значить, так, секундочку. Так, ось тут така, це, здається, пластик, і це, мабуть, пластик. Тут підвіска із така прямокутної огранки, здається, це емеральд називається огранка. Навети, шатони. Ось тут така конструкція. Метал такого кольору під мідь, трошки є якесь потемніння. Маркувань на цих сережках немає. Ну, не мій стиль, але зараз я вам покажу, подивіться, які вони довгі. Ось такі сережки. <laughs> Взагалі, Лот був дуже недешевий, але не через такі прикраси я його купувала. Давайте наступна прикраса. Була ось в такому пакуночку в рідному, трошки він, це бархат, тому на ньому всі ворсинки, все видно. Ребека Мінков – це сучасна американська компанія. Вона, здається, випускає і одяг, і сумки, і лінія прикрас у них є. Дивіться, прикраса нова, вона навіть з біркою. Ребека Мінков. Що тут у нас? Made in China. Ну, сучасні прикраси здебільшого виготовляються в Китаї. Ось тут такі підвіска є із кристаликом біля застібки. Ось такий дуже приємний ланцюжок. І колір у нього приємний, і він такий на дотик дуже приємний. І ось така дуже гарна підвіска. Дивіться, зараз я її вирівняю. Так, ось такий трикутник, скажімо, буква V, всипана малесенькими кристалами і прикрашена ось такими ланцюжками. Така тендітна прикраса. А ну, на чорному кольорі побачимо. Ось так. Так, фокус просто не може з цим впоратись. Дуже засвічує на відео колір. Вона золотистого кольору. Ось. Ця прикраса мені подобається. Довгий ланцюжок і така легка і дуже симпатична підвіска. Так. Так. Наступна прикраса. Наступна прикраса мене, на жаль, розчарувала. Я на неї звернула увагу в лоті. Я чекала на цей браслет. Це ось такий дуже важкий браслет. Він мені нагадав по стилістиці браслети, дорогі браслети від Kenneth J. Lane є. Вони також такою формою, я забула, як називається ця форма браслету. І манжет такий. І з таким же багатим оздобленням. Тут вставки частково скляні, частково пластикові. Оця середня вставка з покриттям АБЦ пластики. Отут є деяка проблема з тим, що пошкрябинки на самому покритті. Оці рожеві вставки скляні, ці кристали скляні, оці, здається, пластикові. Але, ну, моє величезне розчарування, він навіть з біркою J. Crew, це сучасна американська компанія.
Тут зламана застібка. Дивіться, що сталося. Ось ця частина, куди заходить замок, вона відкріпилась, і я не знаю, що це, чи залишки пайки, чи це залишки клею. Я дуже не впевнена, що клей буде тримати це. Ну, щось спробую, але боюсь, що ця прикраса <clears throat> непригодна до носки. Але подивіться, як би шикарно цей браслет виглядав на руці. Да, можливо, трошки занадто прикрас, але до якогось лаконічного образу він би дуже пасував, але, ой, вибачте, на жаль, браслет з проблемою. І я не впевнена, що продавець знав про це. Вона відкріпилась, скажімо так, у мене в руках, коли я відкривала цю застібку. Але посилка потрапила ще й на митницю, вона була вскрита, тому я не знаю, чи, до речі, побачила, що чи маркування є на самому браслеті J. Crew. Ну, таке. Розчарована я, звичайно, тим, що браслет зламаний. Але так буває. Давайте побачимо наступну прикрасу. Зараз я вам покажу ще одне дуже цікаве кольє. Також на любителя. Так, треба викласти його. Так, подивіться, скільки тут всього. Ось таке кольє. Такий ф'южн, я б назвала, тому що тут ось такі яскраві елементи червоні. І ось такі елементи в стилі ар-деко, які дуже мені за формою нагадують дрес-кліпи початку минулого століття. Ось така вставка також з кристалами. Ось ці елементи металеві, вони, здається, що вони такі, якби, ну, брудні, що їх треба почистити, але ні, я знайшла, що це така задумка дизайнера, і такий вигляд вони мали, ці листочки, від початку. І ось дуже цікава ось ця підвіска, також в стилі ар-деко. Це пластикова чорна основа, на якій ось такий елемент із кристалів на білому металі. На кольє є маркування, я вам зараз покажу. Тут такий ще дуже цікавий колір металу. Він Трошки з такого бронзового кольору. Так, ось маркування, яке є на цьому кольє. Lulu Frost for J. Crew. Тобто це була якась колаборація дизайнерки Lulu Frost з компанією J. Crew. Я знайшла в інтернеті, що це кольє 2012 року, і тоді воно коштувало $278, ви розумієте? Ну, тобто, прикраси від цієї компанії дуже недешеві. Вставлю тут вам фотографію, як це кольє виглядає на людині. Скажу так, не в моєму стилі кольє, але воно досить цікаве. В цьому кольє немає ніяких нюансів, з ним все гаразд, його можна носити, тому це приємно радує. <laughs> Так, далі. Що подивимось, наступна прикраса, це знову сережки і знову в стилі ж цього лоту. Так, секундочку, заплуталась. Так, знову дуже ефектні і дуже такі подіумного вигляду сережки. Візьму одну. Що у нас тут є? Метал золотого тону. Ось тут така вставочка, кристал такий, здається, скляний. Потім такого дуже красивого синього кольору кристал. Далі йдуть сірі кристали. Тут така підвісочка по типу кришталевої. Ще й стразовий ланцюжок. Ось така складна конструкція у цих сережок. Так, і тут є маркування Ericson Beamon. Не знаю, нічого не можу вам сказати щодо цього дизайнера чи компанії. Подивлюсь в інтернеті, якщо щось знайду, то напишу вам. Господи, фокус просто не розумію, на чому фокусуватися сьогодні. Ну, такі дуже нарядні прикраси. Ну, мабуть, на Новий рік таке можна вдягнути. Не для повсякденного життя. Ось такі сережки. Так, покладу їх ось тут. Так, що далі? Давайте наступна прикраса більш лаконічна. І це одна з тих прикрас, яка дуже сподобалась мені в цьому лоті. Я прям на неї чекала. Це пластиковий браслет манжета. Дуже приємного такого, <clears throat> мабуть, вершкового кольору, трошки жовтуватий цей пластик. І на ньому ось така ніжна гілочка.
Посередині прикрашена кристалами. Один відсутній, я це бачила на фотографіях, я його вставлю. Знову ж таки, невелике розчарування мене чекало, коли я відкрила цей браслет. Зламаний один ось цей, не знаю, така пімпочка, частина застібки. Але потім я заспокоїлась, тому що, в принципі, функціонального навантаження ці частинки не несуть, тому що ось тут є магніт в пластику, і браслет чудово тримається, ну, не відкривається. Тобто це нормально, нічого страшного. Так, тут є маркування. Зараз спробую вам показати його. Мірім 925. Нічого про саму компанію я такого цікавого не знайшла, можливо, на монтажі зможу вам щось додати, але я так зрозуміла, що ця гілочка виконана із срібла. Мабуть, це срібло із позолотою. Браслети є такі в продажу, вони дуже недешеві. Ось подивіться, ось таким чином цей браслет виглядає на руці. Мені дуже подобається, і я вже чекаю весну, літо, коли можна буде носити одяг з коротким рукавом і вигуляти цей браслет. Цією прикрасою я дуже задоволена. Так, де його притулити? Ставимо ось тут. Так, далі ще ось така прикраса була в лоті. Дуже мені також подобається. Це ось таке кольє, мабуть, складається з ланцюжка, дуже приємного світло-світло-золотого кольору. І ось така дуже красива підвіска. Подивіться, яка вона. Така ажурна кулька металева, прикрашена ось такими кабашонами, ніжно-ніжно такого бірюзового кольору. І ще й закінчується ось такою підвіскою з ланцюжками. Це довгий ланцюжок, тут є маркування. Кендра Скотт. Я чула таке ім'я. Напишу вам у відео, що це. Здається, це також сучасна американська компанія, яка існує досі. Ну що ж з фокусом, вибачте, будь ласка. Але прикраса просто зараз спробую вам показати. Ось такий вигляд вона має Довга прикраса, я думаю, що це довжина ланцюжка більше метру, і ще й підвіска. Я такі прикраси люблю. Я дуже задоволена цією знахідкою. Чесно кажучи, в лоті я не звернула на неї уваги. Так, що ще? Давайте подивимось, ще є ось такий мішечок, фірмовий пакуночок. <clears throat> Тріна Тьорк написано. Це також американська дизайнерка. Працює вона і досі. І тут просто неймовірне намисто. Мене, чесно кажу, трошки здивував його розмір, тому що по фотографіях я цього не зрозуміла, але я його дуже чекала. Мені воно здалось таким дуже літнє-літнє і дуже стильне, ефектне. Так, що ми тут маємо? Давайте покажу. Значить, ось такий текстильний ланцюжок, стрічка така, яка просто зав'язується на шиї. Прикраса нова. Тут є ось такий шилдик у вигляді квіточки, мабуть, це емблема компанії Trina Turk. <laughs> Є бірка. Що у нас? Що нам тут пишуть? Зроблено в Китаї. Нічого щодо... О, дивіться, ще є ціна. Свого часу це кольє коштувало $128. Так, давайте подивимось, що у нас тут є. Є ось такі пластикові елементи. Прозора кулька, потім біла, кубик такий, знову прозорі частинки. Ось такого неймовірного неонового оранжевого кольору квітка. Знову елементи пластикові. Чорна квітка така ж об'ємна. І закінчиться також прозорою кулькою. Ось таким чином кріпиться до стрічки. Не знаю, я просто у захваті від цього кольє. Чесно скажу, вона трошки більше, ніж я собі уявляла, але все одно, я думаю, що влітку, наприклад, на білу футболку або з білою сукнею, яка просто якогось простого силуету, це має бути одяг для того, щоб одягнути таку прикрасу. Але мені воно дуже подобається. Спробую, як би вам його показати. Так. Неможливо розмістити <laughs> під камерою його так, щоб повністю було видно. Ну, ось, здається, що таким чином більш зрозуміло, який вигляд воно буде мати як на людині. <laughs> Так. Продовжу розпаковку ось такими неймовірними кліпсами. Ви тільки подивіться на їх розмір. Я навіть не знаю, як їх розмістити На руці. Це кліпси. Вони легкі, тому що ось це, мені здається, що це все ж таки дерев'яна основа. Ось це дерево такого вершкового також кольору. І ось так на цьому колі дуже красива така мозаїка із перламутру. На цих кліпсах немає ніякого маркування, але я знайшла на eBay, випадково мені трапилось у одного з продавця саме такі кліпси. І він пише, що це <clears throat> компанія Oscar de la Renta, колекція 2010 року. І так, на кліпсах немає маркування, але у того продавця ще є в продажу кольє, яке виконано з точно таких самих елементів. І ще є фотографія з подіуму на моделі, що саме кольє з цієї колекції було на показі 2010 року. Вставлю вам сюди фотографії, тому, ну, чесно кажучи, кольє дуже схоже на ці кліпси, і зважаючи на їх розмір, я думаю, що це дійсно може бути подіумна прикраса від компанії Oscar de la Renta. Дуже ефектні. Не знаю, далеко не кожна зможе такі прикраси вдягти. Ну, я б, чесно кажучи, мабуть, ризикнула вдягнути десь на морі ввечері, але, чесно кажучи, в нашому теперішньому житті це така розкіш, про яку можна просто тільки мріяти. Так, ось такі ефектні кліпси. І остання прикраса, зараз я вам продемонструю, яка була причиною купівлі цього лоту. І оце вже справжній Oscar de la Renta. Прикраса прийшла ось в такому фірмовому мішечку. Мішечок трошки брудний. <laughs> Синій бархат, Oscar de la Renta. І давайте подивимось, що тут всередині. Думаю, що мені зараз доведеться взяти якусь додаткову основу для того, щоб вам показати, тому що ця прикраса просто не поміститься в кадрі. Ну що, розмістити змогла тільки таким <laughs> чином, тому що ви тільки подивіться на розміри цієї прикраси. Це кольє просто якогось неймовірного розміру. Повністю його в кадр мені вмістити дуже складно. Ось такий золотий ланцюжок, є маркування.
Oscar de la Renta. Неймовірний, такий глибокий фіолетовий колір ось цих вставок. Це пластик, люцит. Він прозорий пластик. Не знаю, як це показати. Давайте покажу вам зворотній бік. Такого, як старого золота колір металу. Такий вигляд у нього. І ось ще є маркування на центральному елементі Oscar de la Renta Made in USA. Що такого примітного в цьому кольє, окрім його розміру? Я коли купувала цей лот, я не розуміла, чесно вам скажу, розміри цих прикрас. Якось, ну, для мене їх розмір виявився повним сюрпризом. І цього кольє в першу чергу. Я знайшла в інтернеті, що це за кольє. Це подіумне кольє. Колекція, осіння колекція 2013 року компанії Oscar de la Renta. Це остання прижиттєва колекція пана Оскара де ла Рента. Він помер, здається, взимку 2013 року. І, наскільки я розумію, ця колекція була вже випущена, коли модним домом Oscar de la Renta керував Джон Гальяно. Є фотографії саме такого кольє на моделях під час показу осінньої колекції модного дому. Кольє було в трьох кольорах, здається, в трьох. Я ще бачила такого смарагдового кольору це кольє і такого коричневого, можливо, як бурштинового, коньячного кольору. І ще були кліпси зі схожими елементами, дуже великі. Не пам'ятаю, чи бачила я їх у продажу. Якщо знайду, то вставлю вам фотографії і обов'язково вам вставлю фотографії з модного показу, там, де приймало участь таке кольє. Ну, прикраса просто неймовірна. Я насправді просто в захваті. Ніколи у мене не було реальних подіумних прикрас, дизайнерських. І ось таке незвичайне кольє.
Спробувала розмістити всі прикраси в кадрі. Ось така сьогодні була розпаковка. Пишіть, що ви думаєте, як вам такі прикраси? Купили б ви такий лот? Він був, до речі, дуже недешевий, але я була дуже націлена на те, щоб його мати. Щось вам сподобалось, чи носили би такі прикраси? І взагалі чекаю вас у коментарях. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Бувайте!